Привіт-привіт, з вами Стасі і українському контентові бути. Знову був перерив в 2 тижні, тому що я дуже сильно загружена зараз. В мене йде підготовка до моєї власної виставки, яка відбудеться в травні місяці, тому я зараз досить багато працюю з олійними фарбами, тому що, я думаю, ви знаєте, що олійні фарби висихають досить довго, і мені треба, щоб в мене було 10 картин. 7 картин у мене вже є, тому мені лишилося написати ще 3. Це перша причина, чому я була так довго відсутня. Але запитаєте, чому я не виставляла відео процесу створення цих картин? Чесно, мені дуже складно було поставити камеру, щоб мені підходив ракурс, я знімала, мені не подобається, тому я залишу посилання на Інстаграм. Так, я завела собі Інстаграм для картин в традиційному методі малювання. <laughs> Тобто це акрилові та олійні фарби. Тому в описі під відео я це залишу, так само, як і посилання на інші мої соціальні мережі. Так, друге, в мене в травні місяці також буде ще зустріч з приводу Creative Days, в якому я буду брати також участь як художник, але це вже буде десь туди в серпні місяці, тому готуємося навіть до цього. А також я виділила собі декілька днів відпустки. Під час цієї відпустки я намалювала була таку кучеряву дівчину. Якщо чесно, я її малювала, поки ми летіли в літакові. Дітям збоку було досить цікаво. Так, але це все, мені здається, ніби якесь оправдання, але також мені дуже приємно було читати ваші коментарі з приводу того, що клас, є український контент. Так, українського контенту насправді дуже-дуже багато, і чим більше людей буде говорити українською, вести свій блог, тим частіше нам буде потраплятися український контент на Ютубі. Що вам ще такого розповісти? Та-та-та-та-та-та-та. До речі, хотіла сказати, що я дуже часто зустрічаю в коментарях, коли мені пишуть на «ви». Я вам скажу, ви можете спокійно писати на «ти». Насті, Стасі, ти, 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 на ти, це все чудово буде. Так, з приводу того, що я малюю зараз, можливо, шанувальники аніме, такі як і я, <laughs> знають це аніме, це Kill la Kill, і це одна із героїнь Mako. Чомусь я на неї фанартів дуже мало знайшла. Я бачила досить багато фанартів на Ryuko, але я вирішила, що я її вже ж малювала, тому я вирішила продовжити намалювати ще тих персонажів, які мені також до вподоби були, тому буде продовження. А також я б хотіла дізнатися, кого б ви хотіли побачити наступним після того, як я закінчу малювання фанартів. Хоча я не знаю, як це швидко буде, тому що я працюю над своїм коміксом, я працюю над виставкою Creative Days, це фестиваль, який буде 2 дні. Тому. А ще в мене новина, я шукала роботу, так як я навчалася на вчителя, я можу піти тут працювати соціальним помічником. Якщо я неправильно сказала, виправте мене, будь ласка. А це коли ти працюєш з декількома дітками із сім'ї, і тобто ти влаштовуєш їхнє навчання, ти їм допомагаєш з навчанням, направляєш на правильний шлях, як то кажеться, спілкуєшся з їхніми батьками. Все окей було до того моменту, поки я не прочитала, що в цій вакансії потрібні водійські права. Я, яка в свої роки до сих пір не маю водійських прав. А зараз я знаходжуся за кордоном, я знаходжуся в Німеччині. І щоб ви розуміли, водійські права, здати тут на водійські права коштує щонайменше 200 євро. 200 євро, так. Також з іншого боку, можна було б поїхати в Україну і зробити їх. Але в нас в Україні як видають перші на 2 роки, потім видають вже, я не пам'ятаю, чи на 30 років, чи вже назавжди. А тут ти отримуєш одні права і вже назавжди. Так, це, в принципі, дорого, тому я зараз призначаю зустрічі з джоб-центром. На цьому, в принципі, відео закінчилося, тому тут ви можете ще подивитися інші мої відео, натиснути, також натиснути на мій канал і підписатися. Не забувайте. До наступної зустрічі! Чао, чао, чао!